Сьогодні ми розглянемо реальний приклад того, як термобудинок поводить себе через п'ятнадцять років експлуатації. Перед вами двоповерховий будинок загальною площею двісті двадцять квадратних метрів, що опалюється газом і має великі панорамні вікна на першому поверсі. Цей об'єкт демонструє відмінні показники енергоефективності. В опалювальний період з грудня по березень середнє споживання газу становить триста — триста п'ятдесят кубометрів на місяць. Це дорівнює приблизно двом тисячам гривень за місяць опалювального сезону. Комфортна температура в приміщенні підтримується завдяки автоматичному включенню опалення лише на дві години вранці та дві години ввечері. У літній період, навіть при температурі повітря на вулиці понад тридцять градусів, у будинку без використання кондиціонера підтримується стабільна температура близько двадцять п'ять — двадцять шість градусів Цельсія. Щодо можливостей модернізації, технологія термобудинку дозволяє легко вносити зміни. Додавання додаткових отворів, до прикладу, дверей для облаштування балкона, як це було реалізовано на другому поверсі цього будинку. Це все виконується значно простіше у порівнянні з традиційними цегляними або газоблоковими конструкціями. За п'ятнадцять років експлуатації технологія термодім не виявила жодних недоліків. Це підтверджує її надійність та ефективність як довгострокової інвестицій у комфорт та енергоефективність вашого житла.